Чим тільки не доводилося відбиватися від зомбаків у іграх. Ти звик імпровізувати із найбожевільнішою зброєю в руках. Та якщо зомбі-апокаліпсис почнеться в реальності, ти, звісно ж, вибереш класику, а не екзотику. Це помилка, яка коштуватиме тобі життя. Адже найефективніша проти зомбі культова зброя з ігор насправді все не так. Зустрічай рейтинг підступної зброї, яка небезпечна для тебе. І розпочинає наш рейтинг суперзірка серед видів зброї, від якої зомбаки буквально втрачають голову. Це помповий дробовик, без якого не обходиться жодна гра про ходячих мерців. Від Dead Island до Resident Evil дробовик виступає як надійний та безвідмовний друг. За фахом хірург-ампутолог. Всім відомо, кулі зомбі не страшні, а от дробовик хутко розчистить дорогу. У коридорах навіть цілитись не треба. Коли тебе зрадять усі, дробоган не підведе. А от і помиляєшся: у реальності валити зомбака з дробовика — підписати собі смертний вирок, адже це надзвичайно гучна зброя. Може, ти легко розчистиш кілька метрів перед собою, та на звук пострілу збіжаться усі зомбаки у радіусі кілометра. З таким же успіхом ти міг би просто ходити і кричати: "Усі сюди, час обідати!" Тому дробовик на третьому місці у нашому хіт-параді підступної зброї, яка небезпечна для тебе, а не для зомбі, бо дробовик хоча б не робить шкоди тобі, на відміну від наступного ствола. У трійці стає справді спекотно, адже на другому місці культова волина, що перетворює на барбекю навіть зомбаків-мутантів. Це вогнемет, зброя, що випускає кількаметровий струмінь вогню. Женевська конвенція заборонила використовувати вогнемети у бойових діях. Та, на щастя, на зомбаків Женевській конвенції начхати. Тому у Killing Floor вогнемет допомагає хутко зробити із зомбі-апокаліпсису запальну вечірку. Але в реальності він перетворив рештки твого життя на пекло. У реальності ця запальничка на стероїдах ефективна проти людей, бо випалює кисень та спричиняє страшні опіки. От тільки зомбі не дихають і болю не відчувають. Їм що вогонь, що бульбашки. Один ефект, на відміну від тебе. Страшніше за орду, що хоче тебе зжерти, може бути тільки орда, що женеться за тобою, щоб тебе зжерти, і при цьому палає. Та вогнемет лише на другому місці у чарті підступної зброї, що небезпечна для тебе, а не для зомбі. Бо переможець трійки ще й розбиває твоє серце. І нарешті на першому місці символ перемоги життя над життям після смерті.
Інженерне чудо, що не лишає ходячим мерцям жодних шансів. Пролетарський інструмент, що став культовою зброєю. Бензопилка. У іграх від Лефти до Dead Island ти з її допомогою випилював армії ходячих мерців на своєму шляху. Та якщо ти вже збираєшся записатись у лісоруби, щоб бути поближче до бензопилки, ну, про всяк випадок, стривай, отямся, тобі брехали все твоє життя. Вибач, клята фізика взагалі не має ані жалю, ані співчуття. Зустрічаєш зомбі-апокаліпсис з бензопилою? Вітаємо! Це єдина холодна зброя, яку необхідно заправляти. Цього вже достатньо, щоб у найвідповідальніший момент закінчився бензин, і ти перетворився на ням-ням. Та це ще не все. Бензопила створена спеціально, щоб пиляти тверді дерева. Тобто вона буде ефективною тільки із дуже твердими зомбаками. І тільки у випадку, якщо в тебе дуже довгі руки. Адже якщо мечем можна штиркнути ціль на відстані кількох метрів, то бензопилка тусується неподалік від твого пупка. І саме тому сьогодні вона підступно очолює трійку ігронавта. Тихо, роби вигляд, що ти чуєш звичайне прощання у кінці програми. Бла-бла-бла, філософія, бла-бла-бла. Щосуботи о 18-й. Слухай уважно, в нашій групі ВКонтакті стартує голосування. Заходь, допоможи улюбленим іграм перемогти у Ігронавти Game Awards та вигравай офігенські призи. Все, тримай язик за зубами і приходь рівно за тиждень. Може, тут буде інше секретне повідомлення. Повідомлення самознищитися за 3, 2, 1. І ось настав час суперконкурсу. Хочеш отримати відеокарту MSI? Дай відповідь на питання, з якого острова родом Ріко Родрігес з гри Just Cause 3. Деталі конкурсу у нашій групі ВКонтакті. Час пішов.